Як я була мала, мала, мене мати колесала, то в колисці, то в коробці, щоб любили мене хлопці. А тепер я вже велика, мені треба чоловіка, ні старого, ні малого, хлопчаточка молодого. Цілуй, цілуй, мій миленький, білого личенька, то до зорі, то до сонці, то до місяченька.
В наступній експедиції до хутору Хижки ми розпочали маршрут вже зі сторони Яремча. Ту частину хижок називають Бабчий. Кажуть, що там дуже багато жінок, а чоловіків майже не народжується. Володимир Великий щасливий би був там народитись. Що ж мене найбільше вразило саме в Хижках, це те, що кожен житель чи жителька, яких ми тут зустрічали, дуже люблять співати та ще пам'ятають той український давній фольклор, який дуже відрізняється від інших теренів Гуцульщини та має щось своє, особливе. Щоб підтримати наш канал, патреон та карту моно залишу під цим відео. Любіть своє, українське, але в першу чергу закликаю вас підтримувати саме Збройні Сили України, зокрема рекомендую фонд «Повернись живим» Тараса Чмута та фонд Стерненка. Цим фондам довіряю найбільше, оскільки маю чимало друзів на війні, яким вони допомагають систематичніше, ніж будь-яка країна світу.
Давайте. Тут зовсім інший вже краєвид, і навіть скелю видно.
Вон, дивись, там зверху скеля, а лівіше горган. Оце так вигляд людей з хати.
Куди мене вже? Хіба мене туди на...
Подивіться, корова, напевно, з чимось аномальним. Подивіться, які в неї великі дойки.
Дай Боже вам здоров'я, пані Євдокія. Чи можна вас запитати за вашу корову? Таке нескромне питання, що таке в неї з дійками? Це якесь захворювання?
Ні, ніяка хвороба, я просто, ви бачили, жінки є, <laughs> мають маленькі, мають груди великі. Так само і корова. Є вім'я великі, є маленькі. Лавочку, ходіть там на лавочку, сядемо, будемо говорити. Мене звати Євдокія. Мені шістдесят п'ять років буде зараз. Павлюк Євдокія Василівна. Як вона телеці має телятко, я дуже з нею бідую. Мені дуже розпирає, я дуже з нею бідую. А вона дуже добре у мене коровка. Спокійно, я до неї привикла. Так.
Як звати?
Дев'ятеро. А, Калинка, Калинка.
Як?
Дев'ятеро теляток вже має.
А від чого це так? Це зразу в неї було, коли вона ще була молода?
Так, так, вона такої, такої корови. Хотіла би своїй корові <laughs> купити лівчик. Якби подивилися, як вона має телятко. В неї таке ж вім'я розпирає, що тут взагалі не може. Тут навіть, знаєте, яке це село, як, як за це кажуть? Слухайте я. За це кажуть Бабчий. Бабчий, Бабчий. Бо тут дуже багато жінок, а дуже мало чоловіків. Серйозно? Навіть ми беремо у церкві дзвінок, ми беремо, то написано на дзвінку Бабчий. А там хижки це перші у нас, а ті хижки то другі.
Та як кишкою викопати й на камени студню, та як кишкою забувати, кого вірно люблю, кого й люблю й удень у день, і того люблю вночі, яку й біду й ненавижу, і ненавиді точі. Я хочу я зробити й милому вігоду, та я й беру відеречка та їду по воду. Та ланами й пшениченька, і ланами, ланами, я файного любка маю, бо файної мами. Та зерната й пшениченька, і зерната, зерната, я файного любка маю, бо файного тата. Та я піду в полонинку, та й отут устаю, та як літо літувати, лиш собі гадаю. Шуваром доріженька і шуваром, шуваром, тогди мені день веселий, як я йду з товаром. Та шуваром доріженька і шувар шуварцями, тогди мені день веселий, як я йду з вівцями. Та на пиві тато з мамою, на пиві, на пиві, та до мене хлопці ходять самі чорнобриві.
Ну а які місцеві коломийки нам продемонструєте саме з хижок?
Тече річка Кірвавія із гори на долину, та ой з гори на долину і поволеньки зійду, звари мила й пироженьки увечір до ті прийду. Та зварила й пироженьки, я тебе не було, та що мені від старого за пироги було. Василина в березині, корови в долині, Василина і повівку їй ходіть, хлопці, до мені. Василина і повівку їй ходіть, хлопці, до мені. Та будемо і простирати линок по долині. Ходіть, хлопці, до мені. Та будемо і простирати линок по долині. Та будемо і простирати, та й найдемо гроші. Та купимо й горівочки дівчині хороші.
Переконаний, що ви повинні пам'ятати і багато повстанських співанок, пані Євдокія. Дуже хотілося б почути хоча б одну.
Б'ють гармати на Україні, не перестаючи, заплакали ці чоловіки, що до бою йдучи. Ой, не плачте, січовики, що до бою йдете, ще вам Господь допоможе, щося повернете.
Те. Ну, ще я заспіваю про жидів. Жидів співати. Про жидів. Зібралося і жидів десять самих бородатих, та й самих орендарів, та й самих багатих. Кунисі та й зібрали, скриньку з грішми мали, та й Іванка із собою за провода взяли. Іде Іван дорогою й мороз почувати. Іваночку мій любенький, питають жиди, де будемо спати. Іваночку наш любенький, Іваночку любий, ми хочемо й сеї ночі ночувати в дубі. Вилізли жиди в дуба й хотять ночувати. Іваночка запросили гілячку обрубати. Та обрубав Іван гілля та й пальці одному, та й ухопив скриньку з грішми та й утік додому. Знаю, з пам'яті, лиш то я не можу ще нагадати. Ой, у лісі три листочки Яна, ой, у лісі три листочки з червоної калиночки Яна. Перший зірву та й заграю Яна, перший зірву та й заграю, на чужині пропадаю Яна. Другий зірву та й заграю Яна, другий зірву та й заграю, батька й неньки я не маю Яна. Третій зірву та й заграю Яна, третій зірву та й заграю, сестри брата я не маю Яна. Пішла правда долинами Ляна, пішла правда долинами, а неправда поміж нами Ляна. За неправду п'ють, гуляють Ляна, за неправду п'ють, гуляють, а за правду б'ють, карають Ляна.
Вон, дивись, там зверху скеля, а лівіше горган.
Ой, звідси гора, ой, звідси друга, поміж тими гороньками ходила зоря. Ой, то не зоря, дівчина моя, навхопила відеречко, по воду пішла, а я за нею, як за зорею, тихим полем сивим конем, може, здогоню, як я здогонив, та й заговорив. А хто ж тебе, дівчинонько, так рано збудив? Ніхто не збудив, я сама встала, зійшла зоря серед моря, я ся вмивала. Дівчино моя, Сідай на коня, та й поїдем чисте поле до мого двора. А в моїм дворі чотири покої, а п'ятая світличенька лиш для нас двоїх. Нагадала я Коломийки. Зараз вам заспіваю, то вже будете мати що сміяти, але це все не знімайте, бо це трохи... Ні, вульгарні не буду співати. А калина, калина не верба, а дівчина, дівчина молода. Діду рудий, баба руда, тато рудий, мама руда, і я рудий руду взяв, бо все руду сподобав, і музики руді грали, і ми руді танцювали. Дівка руда ще й погана, мені воза поламала, ой, не жалко мені воза, коби дівка була гожа. Як я була мала, мала, мене мати колесала, то в колисці, то в коробці, щоб любили мене хлопці. А тепер я вже велика, мені треба чоловіка, ні старого, ні малого, хлопчаточка молодого. Ну, такі вульгарні не треба співати. А я пас барани, а дівчина вівці, запутався мій баран межи ноги дівці. Ой, дівчино, куди йдеш, до стодоли повез, не запирай за собою, бо я шмену за тобою. А я ж тобі не казала, і щоби снило точив, як я була іще маленька, я те парубочив. Як я була ще маленька, а ти у війську служив. Ти віслужив, я виросла, тепер ісмні узів. Узив ісмні молоденьку і від тата, від мами. Привів ісмні до пустелі, ні печі, ні лави. Та ні печі, та ні лави, та ні на що сісти, та ні миски, та ні лишки, з чого попоїсти. Песику біленький, щоби тогди не дзяворив, як іде миленький, щоби тогди не дзяворив, не був коло хати, та як іде мій миленький, личко цілувати. Цілуй, цілуй, мій миленький, білого личенька, то до зорі, то до сонці, то до місяченька. Цілював бим, цілував бим, коби місяць світив, коби ми тебе, моя любкою, на дорозі стрітив. Я дуже знаю багато. Мій милий чорнобривий, солодкий прибутку, чим я тебе й потішую, як я сама у смутку. Якби не ті коровочки, та й не ті телиці, ми були би у полонині файні молодиці. Та я піду в полонинку, в полонинці біда, немає мого миленького, й лишились і сліда. Та навесні полонинка і весела, весела, бо сходить ці худобочка з десятого села. А восени полонинка й ніяка, ніяка, лише її сів полонинці білий сніг та й мрака. Закривай їй ватаг стаю, а вівчір кошеру, лише її сій полонинка вже на цілу зиму.
Та шуваром доріженька і шувар шуварцями, тогди мені й день веселий, як я йду з вівцями. Та шуваром доріженька і шуваром, шуваром, тогди мені й день веселий, як я йду з товаром.
А кого це кептар, пані, ви знаєте?
Не знаю, Павлюк Параски Васильівної.
Вашої мами? Вашої мами, так?
Так, так. Дорогий. А знаєте, що я маю?
Що маєте?
Я маю ще дзвінки.
А що ви кажете, дорогий? Інший кептар маєте?
Ой, я маю такий кіптар, а він десь коштує до
Так, оце ваша мама.
пані Параски.
А, пані Параска. Якраз вона в цьому кептарі, що ми вас купили.
Угу, угу. От видите, сказати, що я.
І які це роки? Бачите, який радянський час, як вже одягалися. Вже переходили з кептарів на отакі. Оце ваше весілля. В сімдесят четвертому році було воно.
Так, так.
Скажіть, пані, це ваша вся родина.
Так, я зараз вам покажу.
Розкажіть нам.
Так, одна моя тітка, мій дідусь, бабуся моя, друга моя тітка, третя моя тітка, четверта моя тітка і п'ята моя, моя мама. Всі.
Ага.
У мене було е, шість тіток і, і син був у них.
Хижки, п'ятдесят перший рік. То це польські. А ну покажіть, як вони грають.
Це польські дзвінки.
Польські.
Це польські, бо я знаю. Чоловік поклав у ямні церкву, у цю нову.
Ваш чоловік поклав.
Так, так, майстер був.
А як його було звати?
Павлюк Юрій Петрович.
Поклав у ямні церкву.
Так, так.
Бачите, це
п'ятдесят четвертого року.
народження.
Молодий помер.
А коли він поклав церкву?
шістдесят. У котрому році, зараз вам скажу, десь тому тринадцять років.
Осередок.
Та, оце таке обійстя в пані Євдокії, неймовірно красиве. З таким великим явором на території або ж кленом. Подивіться, сьогодні наш день і ми щасливі люди, ми зустріли дику козулю. Можете собі таке уявити? Казала нам пані, що приходять козулі і їдять городину. Це ж якраз нам казала пані Євдокія. Вражаюче. От вам, бачите, явне Яремче. Тут можна зустріти оленя отак в себе біля хати.
Тут ставиться копиця сіна, і зверху на копицю сіна надівається.
Вражає.
Вже не від одного місцевого жителя з Ямни чую, що ви неймовірно гарно вмієте ладкати на весіллях, пані Євдокія.
Задзвонили дві три ангели в дзвіночок, та починає татку й мамко й віночок. Пречиста діва мати, пречиста діва мати, ступай же нам до хати, будеш нам помагати, будеш нам помагати, віночок починати.